Отже, вітаю всіх в каналі «Фінансовий навігатор». Звати мене Максим Левчук, я приватний підприємець, фінансовий консультант з півторарічним досвідом. В цьому каналі я показую, як навіть при невеликих доходах сформувати собі гарний капітал. Також показую інструмент, завдяки якому можна це зробити. І як, володіючи цим інструментом, кожен з вас може разом з нами заробляти гроші. Доступно абсолютно кожному, немає ніяких ні вікових обмежень, ні місця розташування, тому що це онлайн, можна, скажімо, застосовувати з будь-якої точки світу. <clears throat> Отже, загалом презентація займе десь приблизно півгодинки часу. В першій частині я розповім про сам інструмент, а в другій, як, володіючи ним, заробляти гроші. Отже, е, якщо поговорити, будемо говорити про інструмент, за допомогою якого ми працюємо, це можна сказати навіть більше урок фінансової грамотності, якого навчають дітей в четвертому класі за кордоном. Нас, на жаль, забули цього навчити. Не знаю, можливо, комусь було невигідно, а можливо, просто всім вигідно було, щоб люди не думали самостійно, не, не створювали якісь власні джерела доходів, а працювали на когось, виконували, скажімо, чиїсь, чиїсь вказівки. Отже, якщо ми подивимося на життя будь-якої людини з точки зору часу, то його можна поділити на три основних періоди. Від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти кожен з нас навчався. Потім в кожному житті настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. І більшість нашого життя ми проводимо саме в цьому періоді заробітку. Причому незалежно від того, скільки б ми не заробляли, де б ми не працювали, всіх нас рано чи пізно чекає в житті той третій період, коли ми вже не зможемо працювати і заробляти гроші. І погодьтесь, логічно було б півжиття пропрацювавши в старості, мати можливість відпочивати. <clears throat> На жаль, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, назвати їх відпочиваючими людьми дуже складно, тому що більшість з них знаходиться за межою бідності. І як не бути в числі тих пенсіонерів, як самостійно сформувати собі фінансову подушку на старість, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні, про це ми поговоримо в першій частині презентації. Отже, якщо на цих три періоди ми подивимося з точки зору грошей, то в перший ми, в принципі, ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося, на відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь фінансової незалежності. Хтось міняє одну роботу на іншу в пошуках чогось кращого, хтось відкриває власну справу. І незалежно від того, скільки б ми не заробляли, <clears throat> в нас всіх є одна подібність. В кожного колись був перший робочий день, і в кожного колись буде останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. Чи по стану здоров'я, чи по віку всіх нас чекає цей момент. І, на жаль, дев'яносто три відсотки українців в цей період падають до рівня соціальних виплат. А це, можна сказати, до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти нереально вижити сьогодні ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі.
Хто б не хотів, щоб їхній фінансовий рівень, до якого ви самостійно досягли, при якому вам комфортно жити, так і далі залишався, і ви отримували рівно стільки, скільки заробляли, а не тих пару копійок пенсії, яка, яку нам пропонує держава. В кращому випадку, навіть щоб цей рівень зростав. <clears throat> Погодьтесь, більшість людей хотіли би залишатись на цьому рівні. А це можливо сьогодні і можливо кожній людині. Причому дана практика існує вже більше двохсот років. Будь-який європеєць чи будь-який американець протягом цього періоду, поки вони ходять на роботу, поки через їхні руки проходить найбільша кількість грошей, невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу самостійно формують собі той капітал, ту фінансову подушку на старість, за рахунок якої мають можливість подорожувати, відпочивати, насолоджуватись життям і не думати, куди йти в старості на роботу, щоб заробити ще якусь копійку. Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів значно краще, ніж українських сьогодні. Причому це не залежить від того, що в них рівень життя вищий. Будь-якого європейця, як і в українця, соціальні виплати, саме пенсія, <clears throat> складають одну п'яту від основного доходу людини. Єдина і велика різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості. На відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає те, що тобі платить держава, тридцять відсотків складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працював. Але основне джерело дійсно фінансової незалежності кожного європейця та американця складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії, вони і були створені для того, щоб дати можливість кожній людині в світі самостійно сформувати собі фінансову подушку на старість, так, щоб не виживати в старості, не доживати віку, а мати можливість дійсно насолоджуватися життям і не думати, куди йти на роботу. Більшість сьогоднішніх пенсіонерів ще або городиною торгують, або десь ходять на роботу, шукають в пошуках, скажімо, якогось додаткового заробітку, тому що, погодьтесь, цієї пенсії недостатньо для достойного життя ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. Отже, <clears throat> також для підтвердження своїх слів я ще підготував для вас витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто люди, які потурбувались про це завчасно, мають можливість у старості отримати доволі таки непогані кошти і, скажімо, мати можливість відпочивати. Отже, як собі сформувати фінансову подушку на старість так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні? Елементарно просто. Хоча б десять відсотків від наших доходів відкладати. Ховати ці гроші від себе.
Не жити на сто відсотків, як звикли всі українці, від зарплати до зарплати, а десять відсотків заховати. <clears throat> Що це може дати нам протягом до великого періоду часу? До прикладу, якщо ми візьмемо шістдесят вісім гривень на день, погодьтесь, це копійки. Протягом року це дасть нам суму в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ми ці гроші не потратимо, а самостійно будемо накопичувати протягом хоча б тридцяти років, протягом того періоду, поки ми ходимо на роботу, то самі собі ми зможемо скласти суму в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Погодьтесь, непогана фінансова виплата, накопичення, скажімо так, самостійне при виході на пенсію. І все ж таки, якщо ми ці гроші не будемо десь вдома накопичувати в іноземній валюті чи під матрасами, а саме на рахунку страхової компанії, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія е, працює по системі складного відсотку, вона просто інвестує наші гроші в перевірені, захищені державою структури. І тільки складним відсотком вона нам за тридцять років на наші гроші зробить суму втричі більшу. А саме два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень тільки складних відсотків. По закінченню договору гарантовано зробить виплату в розмірі три мільйони гривень при шістдесяти восьми гривнях накопичення в день. Я думаю, що непогана альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Також будь-яка страхова компанія, за рахунок того, що вони, ну, в принципі, вони тому і називаються страховими, то вони дають клієнтам захисти. Розглянемо самі такі розповсюдженіші проблеми, які можуть спіткати будь-яку людину, від якої ніхто не може себе убезпечити. До прикладу, такі як травматизм, хвороба, нещасний випадок, інвалідність чи смерть. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій <clears throat> може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й борги. Щоб цього не трапилося, в цей момент страхові компанії захищають своїх клієнтів, тобто несуть фінансову відповідальність за них. В разі, якщо з клієнтом страхової компанії трапляється смерть по віку або по хворобі, то сім'я клієнта отримає суму, яку б він сам собі накопичив за весь період договору, навіть якщо це трапилося на першому році, коли клієнт собі тільки відкрив таку програму. Також, в разі, якщо клієнт втрачає е, життя е, внаслідок якогось нещасного випадку, тобто трагічна смерть, то сума виплати буде втричі більшою, тому що страхові компанії розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо, відповідно, виплата буде значно більшою. І на ці суми, що на першу, що на другу, може вплинути тільки той період, поки клієнт собі накопичує. Тому що за кожен рік працюватиме ще складний відсоток, відповідно, суми будуть значно більшими.
Також дуже великою перевагою накопичувати собі в страхових компаніях є те, що вони несуть відповідальність за свого клієнта в разі, якщо він втрачає працездатність. В народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність часткова, коли ви отримаєте певний відсоток від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від складності ситуації, і виплата повна, плюс звільнення від щорічних проплат договору, так як страхові компанії розуміють, що ви заробляти більше не маєте змоги, відповідно не маєте змоги платити по договору. Тобто вона самостійно з цього моменту, коли ви втрачаєте працездатність, буде вам накопичувати на договір і по закінченню якого зробить виплату, ніби ви цей весь період самостійно накопичували. З усіма відсотками, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Також будь-яка страхова компанія дає медичні захисти <clears throat> від елементарної госпіталізації, коли ви потрапляєте до лікарні, до переломів, опіків, різних травм. Це можуть бути хвороби середньої важкості, це можуть бути важкі хвороби, такі як онкологія, коронавірус. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони, користуючись нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Це, в принципі, всім вигідно. Ваші кошти не лежать вдома, десь не знецінюються, так як будь-яка валюта має, ну, тут знецінюється щороку. Ваші кошти працюють. Просто ви їх накопичуєте в страховій компанії. Плюс маєте крутезні захисти. В разі чого, якщо, не дай Боже, з вами щось трапиться, чи з цих ситуацій, чи з переліку інших, які є в страхових компаніях, просто ознайомтеся з ними. Вам не доведеться обнуляти ваші депозити, витягувати всі гроші з дому, позичати, не дай Боже. За вас несе відповідальність страхова компанія. І це крута можливість, <clears throat> крутий варіант, точніше, накопичення. Також е, кожен з вас, просто маючи собі таку програму накопичення плюс захисту, має можливість разом з нами заробляти гроші. Як це робити, про це я розповім в другій частині презентації. Можливо, в когось з вас є якісь питання по першій частині, по роботі страхової компанії, по функціоналу. Е, будь ласка, можете натискати на людину з піднятою рукою по центру екрану і задавати свої питання. <clears throat> Радий буду допомогти розібратися. Якщо ні, то продовжуємо. Так розумію, що питань немає, добре. Тоді перейдемо до другої частини, саме до варіанту заробітку. <clears throat> Так, страхові компанії на сьогоднішній день існують дуже багато років. Розглянемо страхову компанію номер один в світі, це американська страхова компанія MetLife, якій на сьогоднішній день сто п'ятдесят шість років. Через такий довгий вік компанії в Америці вже вісімдесят відсотків населення застраховано. Більше як сорок країн світу обслуговує ця, ця компанія. Більше як сто десять мільйонів людей являються її клієнтами.
В Європі такі страхові компанії існують вже більше як двісті років. Відповідно, там дев'яносто відсотків населення мають собі такі програми. В Україні, вдумайтесь, на сьогоднішній день тільки два відсотки населення застраховане. За рахунок того, що до нас страхові компанії прийшли тільки двадцять років тому. Відповідно, вони зараз в Україні на етапі розвитку, вони тільки набирають обертів. І більшість ваших знайомих ніколи навіть не чули про існування цих компаній. Тобто клієнтів брати, де брати клієнтів, це тут питання взагалі не стоїть. З цим проблем абсолютно немає. Ми цього всього вас навчимо. <clears throat> Отже, друзі, як ми маємо можливість заробляти гроші? Так як ви зараз не знаходитеся на презентації якоїсь страхової компанії, а на презентації найбільшого страхового посередника в Україні, компанії StarLife, який вміщує в собі п'ять топових страхових компаній світу. І людина, прийшовши до нас, має можливість заключити договір з будь-якою з цих страхових компаній. Основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості захисту та накопичення. Людина, для себе розібравшись, стає клієнтом. Ми допомагаємо цьому клієнту підібрати зручний договір на зручний термін, вибрати захисти з певного переліку, допомагаємо відкрити рахунок страховій компанії. Ми відправляємо квитанцію з заявою про те, що клієнт собі відкрив рахунок страховий саме в страхову. Вона, в свою чергу, клієнту відправляє договір. Нам, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Тобто це не націнка на полісах, ми абсолютно жодної копійки не заробляємо на людях. Нам за нашу роботу, за те, що ми привели клієнта, платить страхова компанія. Е, <clears throat> є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому бути клієнтом страхової, тому що нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся. Відповідно, ти не зрозумів, наскільки це необхідно в твоєму житті. Друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, який відбувається один раз на місяць. Локально в Івано-Франківську, в кого немає змоги приїхати вживу, можна відвідати цю подію онлайн. Там, на цьому семінарі, ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі. Де люди практики, люди з досвідом, люди вже, які досягли певних результатів в цьому бізнесі, діляться власним досвідом і повністю показують вам всю систему бізнесу, технологію бізнесу та які можливості вас чекають. Далі, в супроводі свого наставника, це може бути та людина, яка запросила вас на цей ефір, або безпосередньо моєю допомогою, ви поступово будете досягати успіху в цьому бізнесі. Тобто ми повністю ведемо супровід наших консультантів, тих людей, яких ми запросили в бізнес, До тих пір, поки це буде необхідно. <clears throat> На даному е, слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, де ви, запропонувавши людині допомогу, надавши їй повністю всю консультацію по тому, як працюють страхові компанії, е, зробили її клієнтом і отримали кошти від страхової компанії. Це один із шляхів побудови бізнесу, але він трошки нудний і довгий. Щоб, скажімо, швидше зростати по кар'єрі і заробляти дійсно серйозні гроші, ми все ж таки пропонуємо будувати мережу. Тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Це найефективніший шлях побудови бізнесу, який могла придумати людина. В нашій компанії це відбувається таким чином. Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, який за вами буде зафіксований, у вас вже буде своїх вісімнадцять відсотків за кожен проданий договір. Тобто за договір на двадцять п'ять тисяч ви маєте змогу отримати чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії за проведеного клієнта на багато-багато років. Привівши таких буквально два клієнта в компанію, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. І відповідно за такого самого клієнта ви маєте змогу отримати вже шість тисяч гривень винагороди. Протягом того часу, поки ви будете йти до третього рівня, це може бути три, може бути шість місяців часу, у вас зростатиме команда <clears throat> людей-однодумців, які разом з вами також захочуть заробляти гроші. В принципі, чому ні, якщо є така можливість. Просто бути користувачем такої програми, мати собі накопичення, мати собі захисти і паралельно мати можливість заробляти гроші. Разом зі своєю командою, привівши в компанію, можливо, десять, можливо, п'ятнадцять людей, ви перейдете на третій рівень. На третьому рівні ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. І е, за договір на двадцять п'ять тисяч ви маєте змогу отримати вже майже дев'ять тисяч гривень винагороди. Хай протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас з'явилась команда з чотирьох людей, з чотирьох консультантів, які разом з вами вирішили заробляти гроші. Що ви, окрім самостійних тридцяти п'яти відсотків, маєте змогу заробляти за роботу вашої команди? Різниця в відсотках. До прикладу, у вас за цей період з'явились два консультанта другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, і два консультанти першого рівня, яким ви сказали буквально недавно. Консультанти другого рівня самостійно легко можуть привести клієнтів за місяць часу на сто тисяч гривень. Ви отримаєте одинадцять відсотків різниці, тобто одинадцять тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Також консультанти першого рівня за місяць часу з вашою допомогою можуть привести клієнтів на сто тисяч. Вам їм доведеться допомагати, тому що ці консультанти тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють. І відповідно за вашу допомогу їм ви отримаєте сімнадцять відсотків різниці, тобто сімнадцять тисяч гривень в грошах. І за місяць часу, окрім самостійних клієнтів, яких ви будете приводити, ви маєте змогу пасивно отримати двадцять вісім тисяч гривень за роботу своїх консультантів. Чистими там буде десь в районі двадцяти п'яти, тому що кожен з нас сплачує податок. <clears throat> І на третьому рівні, друзі, тут нічого не закінчується кар'єра, можна сказати, вона тільки починається. Тому що тут дійсно починаються вже серйозні заробітки, тут дійсно починається розвиток і ширина команди. Після третього рівня у вас є, у нас є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень, і ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня кар'єри, стати співвласником страхового посередника номер один компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута можливість, коли бізнес переписується на вас, і в разі чого, якщо, не дай Боже, з вами щось трапиться, ваш бізнес, ваша мережа передається в спадок вашій сім'ї. А це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя. А це той бізнес, який щороку буде приносити все більше і більше прибутки, розвиватися навіть за вашої відсутності. Тому, друзі, вирішувати, звичайно, тільки вам, чи приділити даній сфері п'ять, можливо, десять, можливо, навіть п'ятнадцять років свого життя, вийти на дохід, який сьогодні отримують співвласники нашого посередника, а це в середньому місяць триста п'ятдесят — чотириста тисяч гривень, чи далі ходити на роботу тридцять-сорок, можливо, і більше років свого життя, виживати на тих пару копійок пенсії і по факту нічого доброго в житті не бачити. <clears throat> Кожен з нас, консультантів, їх біля п'яти тисяч в Україні, свій вибір зробили. Тепер вибір робити тільки вам. Ніхто вас переконувати ні в чому не збирається і не буде. Наша основна функція – це доносити вам цю інформацію, так би мовити, давати на блюдечко, дати можливість розібратися. А чи користуватися цією можливістю, чи ні, це вже, звичайно, вирішувати вам. <clears throat> Про те, що є можливість стати співвласником абсолютно в кожної людини, говорить той факт, що за п'ятнадцять років існування нашого посередника компанія StarLife була заснована у дві тисячі дев'ятому році двома людьми. Стало на сімдесят співвласників більше. На сьогоднішній день в нашій компанії сімдесят два співвласника. Десятки з них являються вже доларовими мільйонерами. Тут така можливість є, немає ніяких обмежень ні в фінансовій складовій, ні в кількості команди. Все залежить від вашої активності і від бажання розвиватися. <clears throat> А компанія у вас за цей весь період буде вкладувати шалені гроші саме в ваш розвиток, в розвиток вашої команди і зробить вас дійсно експерта як в цій справі, так і в будь-якому іншому бізнесі. Окрім співвласників, в нашій компанії є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які в місяць отримують п'ятдесят, сто, двісті і навіть триста тисяч гривень. Тому, друзі, вибір робити тільки вам. Від себе можу побажати звернутися до тих людей, які вас запросили на цей ефір, або безпосередньо мені написати. Ми скинемо вам цю інформацію додаткову, яка, де ви зможете розібратися в гарантіях компанії, в перевагах співпраці з нами, та будь-що, щоб вас не цікавило. Для кожної людини просто свої гарантії. Ми можемо показати вам будь-які, щоб ви, скажімо, не тратили час на те, щоб в інтернеті щось знайти, тому що там багато чого є і хорошого, і не дуже. <clears throat> Ми від себе допомагаємо, скажімо, надаємо допомогу вам, щоб ви розібралися. А вже рішення приймати тільки вам самостійно. Так, друзі, так як я і обіцяв, по закінченню презентації даю можливість задавати питання. В кого вони є, будь ласка, не соромтесь, нажимайте на людину з піднятою рукою, я дам вам можливість включати мікрофон, можемо поспілкуватися.